Всім привітики! Сьогодні у нас така тема робота. Що чекає в роботі, будемо дивитися. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Приймаю тільки по запису помічників. Хлопці, дівчата, в мене нікого немає. Розклади є загальними. В кого як резонує, будь ласка, пишіть в коментарях. Ну, розпочинаємо. Робота. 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 Зараз неприємності. Зараз ви стоїте дуже сильно запутані, стоїте при ударі по фінансах, навіть можете конкретно ударятися на робочу сторону. Як ви стоїте на роботі, такий, знаєте, колектив, ну, нехороший, знаєте, колотять. Я скажу, колотять, у вас немає сили, ви вже втомилися, нічого мені не хочеться, надоїло, надоїло. От на даний момент ви маєте отаку нехорошу, неприємну ситуацію. Що вас чекає? А ви будете закриватися. Ви знаєте, ви будете закриватися. Хто в пошуках роботи, я вам скажу, в найближчий час, ну, на протязі сімерки, я б сказала, навіть 7 днів, вам падає якась нова пропозиція, щось нове. І то буде не просто так, да, з колесою фортуни зв'язано, якась буде пропозиція вам. Хто чекає фінансів, дівчатка, хлопчики, гроші вам ідуть. Гроші йдуть з казенного дома, не прості гроші. Ну, гроші такі, великі гроші йдуть. Великі. Що вас чекає? Що вас чекає? А ви щось як задумали? Хто зв'язаний з роботою, я скажу, з якимись переїздами, з дорогами. Вам відкривається, ви йдете в щось нове і, знаєте, таке враження, як ви будете руководити своїм життям, своєю роботою, своїми фінансами. Вам падає висота і якісь великі-великі зміни. Но дуже багато в кого прямо відкривається дальня дорога. Таке враження, як ви десь будете збиратись, може, думаєте про роботу, но ви йдете вперед, вам падає щось нове. Щось нове. Ну тут в будь-якому випадку падає зміна. Зміна роботи. Навіть якщо ви зараз на даний момент працюєте, вам падає зміна, ви йдете в щось нове. Да. Дивіться, будете ще приймати рішення. Приймати рішення, таке, знаєте, будете стояти перед вибором, чи варто, чи не варто. Варто, я вам скажу, будете мати велику пользу по фінансах. По фінансах падає велика польза, і польза падає непроста вам. Багато сил було вже вложено. От зараз на даний момент, там, де ви стоїте, от у вас немає вже ні енергії, ні сили, ви розумієте, знаєте, як я кажу, треба змінити картинку. От ви її зміните, і ви підете в нове. І підете, і візьмете ще велику-велику пользу. Во благо, приймайте, хай у вас здійсниться, хто що собі запланував. Дорога теж, хто думає за дорогу, дорога дуже шикарна виходить, так що не бійтеся. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Приймаю людей тільки по запису. Гарного дня вам!